Друзі, вітаю! Я Наталя, щиро рада нашій новій зустрічі з вами. Давненько в нас таких зустрічей не було. Я зараз працюю над светриком для донечки, реглан. Тіло вже повністю відв'язане, і почала я в'язати рукавчик. Почала з правого рукавчика, підрізики, все тут так гарненько, акуратненько. Зараз маю трошки часу для в'язання. Я перепрошую, бо в мене годинники відбивають 11 годину. У нас багато годинників вдома. Так що я перепрошую за цю озвучку. Так ось, зараз маю трошечки я часу на в'язання, бо я опинилася на лікарняному. І чого я на ньому опинилася, спитаєте ви? У мене почався сильний серцевий біль. Якоїсь причини йому не було. На мою думку, у мене не було сильного стресу, у мене не було ніколи серцево-судинних захворювань. На третій день, не дивуйтеся, саме на третій день, я хоч і сама трішки до медицини відношуся і працювала я в медицині. Терпіти не можу хворіти, як і кожна нормальна людина, і ще більше <laughs> терпіти не можу лікарні і лікуватися. Ну, я зрозуміла, що у нас такий дощ почався, воно саме не пройде, це 100%, і мені стало гіршати на вечір третього дня, тож звернулася я в клініку, де мені зробили ЕКГ, де мені взяли аналіз крові. Виявилося, що серце в мене працює чудово, прекрасний серцевий ритм, чудовий тиск артеріальний, нормальна сатурація, трішки підвищена температура тіла в мене вже була. І ніби ніякого збою в роботі серця немає. Але коли почали оглядати аналіз крові, виявилося, що в мене критично низький рівень калію, гіпокаліємія. Гіпер – це коли багато, а в мене гіпо – низьке, низький показник. Я отримала лікування, маю на увазі медикаменти, отримала заспокійливі, протизапальні, потім пластирі ще мені дали знеболювальний, бо плюс до того всього, що у мене низький рівень калію, ще з правої, з лівої сторони, в мене боліло під лопаткою. Я ж думала, ну все, вже інфаркт міокарда, коли виявилося, що ні, то просто невралгія. Ось. І я, коли вже приїхала додому, стала думати і гадати, де ж вона взялась, та гіпокаліємія.
Я дуже багато пила кави. У мене ранок з неї починався і вечір нею закінчувався, тому що тривалий стрес, хтось заїдає той стрес, хтось курить багато. А я свої стреси запивала кавою. І кава призвела якраз до того, що дуже сильно вимивався з організму калій. Тепер все. Як ви вже бачили, мої ранки починаються не з кави, а з калію. Це мені на 10 днів його виписали, той калій. Ще, знаєте, інколи відчуваю серцевий біль, але все ж таки він зовсім не такий, як був. Я можу вже нормально дихати, нормально більш-менш ходити. От сьогодні я себе не дуже добре почуваю. Ну, напевно, ще й погода така. Дуже сильні набряки якісь такі в мене. Я єлі очі сьогодні зранку відкрила. Так що треба бути дуже обережним, коли дуже любиш каву. І я не можу, до прикладу, відмовитися зовсім від кави, тому що коли людина курить багато, так? І раптом їй говорять, ти повинен відмовитися, бо це дуже шкідливо для твого організму. Я вважаю, що сходити з цієї залежності, а кава це теж залежність, потрібно поступово. От. І я собі дозволяю одне горнятко кави, і то не з самого ранку, а так десь уже годині о 10. Ось такі справи. Ну і ще на рахунок медицини у Швейцарії. Мені нещодавно на очі попалося відео однієї блогерки, вона українка, зараз тут проживає в Швейцарії і недалеко від мене, до речі. Чи вона сказала, чи в неї був коментар такий, що медицини в Швейцарії нет. Медицина в Швейцарії є. Є і швидкі допомоги. Звичайно, є деякі такі нюанси, коли, до прикладу, ти викликаєш швидку допомогу, і раптом виявляється, що твій стан здоров'я дозволяв тобі самостійно на автомобілі, на таксі дістатися до лікарні, а не викликати швидку допомогу, ти отримаєш рахунок у розмірі приблизно 800 франків, а це досить таки суттєва сума. От. Ну, є такі всякі свої Нюанси, але все ж таки, коли тобі погано, коли твоє здоров'я в небезпеці, тобі допоможуть і страхування медичне, воно покриває більшість медикаментів. Всі ті медикаменти, які я отримала, я за них коштів не платила, це перекрила страховка медицинська. От, мені видали деякі ліки прямо там на місці у медцентрі, куди я звернулася в тій клініці, так? І калію в них не було, тож вони мені видали рецепт, я сходила в аптеку, яка поруч зі мною, і отримала ці ліки. Коли ми сюди тільки-но приїхали, і в нас стали дуже сильно хворіти діти, я була шокована, здивована і взагалі ми не змогли попасти до педіатра, а педіатрія ось видна із вікна дитячої кімнати. Мови не знаєш, ти не знаєш, куди звернутися. Звичайно, оце коли ти тільки починаєш з нуля, з нічого, звичайно, все важко, все здається таким страшним, а коли ти трошечки вже пожив, трошечки ознайомився, трішки мову підучив, то воно зовсім все по-інакшому. Звичайно, коли тобі потрібно попасти до сімейного лікаря чи до якогось там вузького спеціаліста, можливо, там дійсно потрібно чекати терміну кілька тижнів, а то й кілька місяців. Я нічого не говорю. Але от є така і поряд у нас є така служба Нотфаль, це приблизно як швидка допомога. Коли ти, до прикладу, навіть тобі потрібен рецепт на ліки, але ти не зможеш дістатися до свого сімейного лікаря, тривалий час потрібно чекати того терміну, ти звертаєшся в Нотфаль, ти говориш, що в мене є така-то, така-то проблема, там, чи гіпертонія, мені потрібно таблетки постійно вживати, чи от за знеболюючим ми зверталися, бо просто так в аптеці не продають їх. Ми звернулися в цей Нотфаль, лікар оглянув, виписав таблетки, які ми просили. Ми з рецептом пішли і купили їх. Так що, в принципі, все можливо. Але, знову ж таки, ми живемо в місті. А хто живе в селах і тим більше віддалених, то, можливо, і складніша ситуація. Ну і, знову ж таки, одинакових історій немає.
З самого початку я була дуже засмучена і знервована медициною, бо коли потрібна була допомога, я не дочекалася її для дітей. А вони мені так, ну, з ким я там спілкувалася, на той період говорять: чого ви так хвилюєтеся? Дитина ж ваша не задихається, в неї немає судороги, все окей, все нормально, ну температура 40, ну та нічого страшного. Якщо вже буде більше тижня така температура, тоді зверніться на швидку допомогу. Якось так, дуже просте ставлення в них до цих справ. Ось так.